Я, Лев Володимирович Писаржевський, народився в Кишиневі. З юних років мене вабила таємнича взаємодія світла та матерії, і ця цікавість привела мене на шлях науки, який став справою всього мого життя. Мої перші серйозні наукові кроки були пов'язані з дослідженням розчинів, і я посвідомо усвідомив, наскільки важливу роль відіграє розчинник у перебігу хімічних реакцій. Ця ідея стала однією з центральних у моїй подальшій роботі. Моя пристрасть до фізичної хімії привела мене до плідної роботи в Катеринославі. Очолюючи кафедру в гірничому інституті, я прагнув не лише до фундаментальних досліджень, але й до їхнього практичного втілення. Саме в цей період моєї діяльності було відкрито перший і єдиний в Україні хіміко-технологічний інститут у 1930 році, ініціатором створення якого я став. Це був важливий крок у підготовці кваліфікованих кадрів для промисловості. З початком Першої світової війни перед країною постала гостра потреба в медикаментах та засобах захисту. У цей складний час у Катеринославі під моїм керівництвом було налагоджено промислове виробництво йоду та перекису водню. Особливо важливим стало створення заводу з видобутку йоду з морських водоростей. Це дозволило забезпечити потреби фронту та тилу вкрай необхідним антисептиком, адже імпорт йоду був припинений. Крім того, усвідомлюючи загрозу хімічних атак, ми розробили та налагодили перше в Україні виробництво простих, але ефективних протигазів, що врятували життя багатьом солдатам. Моє життя не обмежилося лише наукою та її практичним застосуванням. Я завжди відчував глибокий зв'язок з мистецтвом, особливо з живописом. Це захоплення давало мені натхнення та допомагало по-новому поглянути на світ, знаходити гармонію між науковою точністю та красою навколишнього світу. Робота в Катеринославі стала для мене часом великих наукових звершень та практичних досягнень, спрямованих на розвиток промисловості та допомогу людям у важкі часи. Я завжди вірив у силу науки та її здатність служити прогресу.